Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити домашній йогурт. Ось у нас є інгредієнти, є ожина, малина і чорниця. Ми скип'ятили молоко і зараз ми маємо отаку закваску Віво. Ми зараз його всипемо в молоко і будемо мішати.
Давай.
А потрібно ціло?
Та ні, тільки отако.
Давай відкривай.
І куди молоко сипати? Там більше вже немає.
Давай закривай, я буду мішати.
Я теж хочу помішати вже.
Бери ложку і будеш мішати. Мама, довго треба мішати?
Просто щоб розтворилося.
Воно, здається, розтворилось.
Тепер треба розділити вам на два.
Мені оце.
А мені оце.
Вилиєш?
Не знаю.
Ну, пробуй вилити сама.
Я покладуся.
Не сюди. Ма, чого там вода?
Іди, Павлік. Та постав сюди.
Легка не буде в тому молоці.
Мама, багато треба?
Так і думав.
Половину? Ще трошки лий. Половину всього молока, не половину кастрюлі. Ще трошки. Хватить.
А все решта мені?
Угу.
Тобі більше, напевно. Мама, це що за крапки більше?
Мам, може ще трохи поглою?
Ну так.
Мам.
Ну, та виливай. Трохи сюди, трохи сюди.
У мене трохи більше, напевно. Ну, мабуть.
Тепер потрібно цукор давати.
Угу. Давайте цукор за смаком.
Давай.
Бери, Павлік.
Скільки, одну чи дві ложки?
Під... Mm.
А цілих?
Я думаю, дві.
Дві цілих? Мама. А дві цілих?
Цілих.
О, є.
Обережно.
Мішай, мішай.
Ще одну давай.
Попробуй, чи солодке.
Ще трохи дати.
Не знаю.
То шибше. <laughs> Ще сип.
Мені все. А тепер що потрібно?
Треба добре розмішати, щоб цукор розчинився.
Ви ще
Смачне молоко?
не знаю.
<laughs> Не знаю.
Помішай, помішай, Павлику.
А воно хоч солодке?
Ну, попробуй. Хочеш попробувати? На.
Ні, не треба.
Що?
Не хочу. О, багато ще це.
Ось ще багато цукру.
Мам, як малина розморажується, таке біле стає.
Mm. Угу. Ну, давайте тепер кидайте інгредієнти, хто які хоче, а тоді вже будете ще раз мішати.
А я...
Хто ще кидає?
А рука?
Ложкою?
Мене цукор ще.
А якщо цукор є, то все одно давати.
Давай.
Хочу попробувати завжди.
А я чорниці.
Бери. Ого, яке воно кольорове стає. А що якщо розмішати?
А, дивіться.
<laughs> Круто!
Плаває.
Чого? Тепер ще малину.
Так.
Може, воно розове буде.
А, мам, а можна всі інгредієнти зразу?
По черзі?
У мене воно розове стає трохи.
Ну, я попробую який.
Вони заморожені, їх не можна їсти. Будеш хворий.
Добре.
Воно зразу почало.
Так.
Мамо, це треба багато.
Чотири маленькі.
Ну, скільки хочеш.
О,
Ти вже малинку кинув?
так.
У мене малинка зчепилася.
Мамка, я не хочу ожини.
Ну, то не давай. В тебе буде інший йогурт, ніж Тані, а завтра зранку попробуємо, який у нас вийде.
Добре. Ну, а чого так багато малини?
Щоб йогурт вийшов смачний.
Я собі більше малини дам. Хочу, щоб більше малини. Малина впала.
Позабираю. Дивись, яка чорна малина.
Ага. У мене ложка вся червона.
Все, більше не буду малину.
Ого.
І одну таку. Одну.
Я думаю, все. Мені більше нічого не
А може всю малину викинути?
А що?
Малина дуже смачна.
бери. У мене дуже багато.
О, я беру, я беру. Я розбираю малину. Все, досить. В мене і так багато малини.
На тобі ще трохи.
Ні! А!
Ну, як хочеш.
Я би подумала, що в мене малина вилетіла.
У мене смачніше. У мене дуже багато малини. А ожини.
Ну, то вже викинь всю малину, не залишай.
О, я ще такого.
Ну бери, чи ти не будеш?
Ні, не надо.
На, тримай.
О, мені треба порошок.
І все. Я ще собі.
Ну, я не дуже люблю ожину.
Мам, я більше нічого не хочу.
Я більше, я, я майже не люблю ожину.
І всім па-па. Ми поставимо йогурт в холодильник, щоб він був похожий на йогурт. Всім па-па.
Ні, ми його не в холодильник ставимо, а в тепле місце.
Так, тепло.
Та щоб він був
Густий.
густий. Всім па-па. Папа, став лайк і підписуйся на наш канал.
Па-па-па-па!
Па-па!